Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак зодіака Діва на період з 8 по 14 грудня 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Сумна новина. Чомусь тут хвилювання та розбите серце. З якої причини будемо дивитися по обставинах. Ось тут поруч корабль. Це новий проєкт або далека дорога, наприклад, мандрівка. Навколо тут покровитель – це реальна людина, котра вам чимось допомагає. Блискавка, швидкі дії та події. Ось тут терези вам показують для знака Діва. Будьте спокійні, врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. І ось тут якесь святкування. Або вас хтось запросить, або ви будете святкувати, наприклад, щось, корпоратив, або щось таке. Помірно витрачайте фінанси. Прямуємо далі, друзі. Подивимось на розвиток подій. На моєму каналі вже є розклади на 2026 рік для всіх знаків зодіаку. На новій колоді Таро Райдера Уейта. Фінська версія. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Діліться зі своїми друзями для того, щоб інформація дійшла до всіх. А ми з вами прямуємо далі на другий розклад, знак зодіака Діва.
Державна установа. Щось ви будете вирішувати в державній установі, і тут якісь документи. Зверніть на це увагу. Не забудьте ніякі дати, що ви собі заздалегідь планували, щоб ви не пропустили цей день. Ставте якісь нагадування. Стрілочки догори – це вдалий розвиток ваших важливих справ. Ось тут далекоглядні плани, окуляри. Вже зараз можна планувати на наступний рік, щоб потім можна було відредагувати, якщо в разі потреби, відредагувати свої плани. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Діва.
Переміна роду діяльності або додаткова робота. Цілком реально, що вас хтось може запросити чимось допомогти, наприклад, приготування до свят або щось таке. Будьте до цього готові, в тому плані, наприклад, щоб в себе вдома готуватися і вам не знадобилося потім собі в останній момент щось робити. Я маю на увазі готування до свят. Ще можуть бути всілякі корпоративи, і саме тому ви будете десь щось робити, а дома буде чекати, коли мама зможе. Свято наближається. Добре здоров'я, також зростання ваших фінансів, переміна роду діяльності або додаткова робота, державна установа. Це може бути, наприклад, підготовка якогось корпоратива. Сьогодні з вами дивимось на колоді Таро Райдера Уейта для знака Зодіака Діва. Застереження на цей тиждень. Дев'яточка мечів та порада. Королева жезлів. Друзі, нічого не бійтеся в тому плані, що ви, наприклад, щось зробите не так, або як ваші якісь справи дадуть не той розвиток, що ви сподівалися. Намагайтеся шукати золоту середину в тому плані, що можете зробити, робіть, не можете, скажіть чесно, що я таке не можу. Наприклад, коли на корпоратив треба пекти торти, а ви в цьому не дуже пекар, то треба казати чесно і не хвилюватися через те, що на вас, наприклад, якусь нагрузку дадуть, якісь зайві обов'язки.
Застереження: не хвилюйтесь. Шукайте якийсь вихід. А порада – це королева жезлів. Це дуже рішуча жінка. Не дивлячись на те, що це вогняний знак, сама карта, але діва завжди має такі якості, як ця королева жезлів. Вона рішуча, вона може зробити багато роботи, вона може все організувати і знайти правильний вихід. І ось ця порада, вона показує, що ви все зможете. Я бажаю вам гарного тижня. Дякую вам за підписки, перегляди, лайки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.